Господарське право, питання цінні папери, корпоративні права. Відповідно до статті сто тридцять восьмої Господарського кодексу, цінні папери є особливим видом майна суб'єктів господарювання. Суб'єкти господарювання, якщо це виходить до їх компетенції, мають право випускати, емітувати цінні папери, реалізовувати їх, а також придбавати цінні папери, випущені іншими суб'єктами господарювання. Відповідно до статті сто шістдесят третьої Господарського кодексу визначено, що цінним папером є документ встановленої форми з відповідними реквізитами, що посвідчує грошове або інше майнове право і визначає відносини між суб'єктом господарювання, який його випустив, і власником, та передбачає виконання зобов'язань згідно з умовами його випуску, а також можливість передачі прав, що випливають з цього документа, іншим особам. Цінний папір має бути складений у визначеній законом формі, мати всі необхідні реквізити, перелік яких щодо конкретних видів цінних паперів встановлюється законодавством. Звертаю увагу, що в Україні можуть випускатися і перебувати в обігу пайові, боргові, іпотечні, приватизаційні, похідні та товаророзпорядчі цінні папери. У сфері господарювання у випадках, передбачених законом, використовуються такі види цінних паперів, як акції, державні облігації України, облігації місцевих позик, облігації підприємств, казначейські зобов'язання, ощадні депозитні сертифікати, сертифікати з фіксованою дохідністю та інші види цінних паперів, передбачені законом. Пайові цінні папери – це цінні папери, які посвідчують участь їх власника у е, складеному капіталі, крім інвестиційних сертифікатів, надають власнику право на участь в управлінні емітентом і отримання частини прибутку, зокрема у вигляді дивідендів та частини майна у разі ліквідації. До цієї групи відносяться такі види цінних паперів, як акція та інвестиційний сертифікат. Акція – це іменний цінний папір, який посвідчує майнові права його власника-акціонера, що стосується акціонерного товариства, включаючи право на отримання частини прибутку акціонерного товариства у вигляді дивідендів та право на отримання частини майна акціонерного товариства у разі ліквідації, право на управління акціонерним товариством, а також немайнові права, передбачені Цивільним кодексом та законом, що регулюють питання створення діяльності та припинення акціонерних товариств. Розрізняють такі види акцій: прості, привілейовані, іменні.
Інвестиційний сертифікат – це цінний папір, який розміщується інвестиційним фондом, інвестиційною компанією, компанією з управління активами пайового інвестиційного фонду та посвідчує право власності на частку в інвестиційному фонді, взаємному фонді інвестиційної компанії та пайовому інвестиційному фонді. Боргові цінні папери. Це цінні папери, що посвідчують відносини позики і передбачають зобов'язання емітента сплатити у визначений строк кошти відповідно до зобов'язання. До боргових цінних паперів, що знаходяться в обігу в Україні, відносяться облігації підприємств, державні облігації України, облігації місцевих позик, казначейські зобов'язання України, ощадні депозитні сертифікати, векселі. Облігація – це цінний папір, що затверджує внесення грошей, визначає відносини позики між власником облігації та емітентом, підтверджує зобов'язання емітента повернути власникові облігації її номінальну вартість у передбачений умовами розміщення облігації строк та виплатити дохід за облігацією, якщо інше не передбачено умовами. Облігації можуть випускатися іменні, на пред'явника, відсоткові і цільові, дисконтні. Казначейські зобов'язання України – це державний цінний папір, що розміщується виключно на добровільних засадах серед фізичних осіб, посвідчує факт заборгованості державного бюджету України перед власником казначейського зобов'язання України, дає право на отримання грошового доходу та погашається відповідно до умов розміщення казначейських зобов'язань України. Випускаються три види казначейських зобов'язань: довгострокові – п'ять-десять років, середньострокові – до одного року. Емітентом казначейських зобов'язань України є держава в основ-, в особі Міністерства фінансів України. Казначейські зобов'язання можуть бути іменними або на пред'явника та в документальній або бездокументальній формі. Ощадний депозитний сертифікат. Це цінний папір, який підтверджує суму вкладу, внесеного у банк, і права вкладника, власника сертифіката на одержання зі спливом встановленого строку суми вкладу та процентів, встановлених сертифікатом у банку, який його видав.
Вексель – це цінний папір, що засвідчує безумовне грошове зобов'язання векселедавця сплатити після настання строку визначену суму грошей власнику векселя, векселедержателю. Випускають два види векселів – простий і переказний, які існують виключно в документарній формі. Цінні папери, їх бланки виготовляються лише на державних підприємствах, що мають певну ліцензію Міністерства фінансів. Звертаю увагу, що законом України про державне регулювання ринку цінних паперів визначено, що державне регулювання ринку цінних паперів не це здійснення державою комплексних заходів щодо упорядкування, контролю, нагляду за ринком цінних паперів та їх похідних, запобігання зловживання і порушення у цій сфері. Державне регулювання ринку цінних паперів загалом здійснюється з метою: перше. Реалізація єдиної державної політики у сфері випуску і обігу цінних паперів. Друге. Забезпечення рівня можливостей доступу емітентів, інвесторів і посередників на ринок цінних паперів. Третє. Створення умов для ефективної мобілізації та розміщення учасниками ринку цінних паперів фінансових ресурсів з урахуванням інтересів суспільства. Четверте. Одержання учасниками ринку цінних паперів інформації про умови випуску та обігу цінних паперів, результати фінансово-господарської діяльності емітентів. І нарешті п'яте. Обсяги і характер угод з цінними паперами та інша інформація, що впливає на формування цін на ринку цінних паперів, теж підлягають державному регулюванню. Державне регулювання ринку цінних паперів здійснює Державна комісія з цінних паперів та фондового ринку, яка є центральним органом виконавчої влади зі спеціальним статусом і підпорядкована президенту і підзвітна Верховній Раді України. Розглянемо також питання корпоративних прав. Відповідно до статті сто шістдесят сім Господарського кодексу України, корпоративні права – це права особи, частка якої визначається в статутному фонді майні господарської організації, що включають правомочності на участь цієї особи в управлінні господарською організацією, отримання певної частки прибутку дивідендів даної організації та активів у разі ліквідації останньої відповідно до закону, а також інші правомочності, передбачені законом та статутними документами. Звертаю увагу, що за загальним правилом володіння корпоративними правами не вважається підприємництвом. Відповідно до статті сто шістдесят восьмої Господарського кодексу, корпоративні права держави здійснюються визначеними законом центральними органами виконавчої влади та уповноваженими особами в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Центральний орган виконавчої влади є міністерства та інші підпорядковані Кабінету міністрів органи, правове становище яке, яких регулюється.
Визначення особи відповідного органу виконавчої влади чи уповноваженої особи, яка має здійснювати правомочності з управління корпоративними правами держави, відбувається за критеріями, встановленими законодавством. Зокрема, зазначені правомочності покладаються безпосередньо на відповідний орган виконавчої влади у разі, якщо частка держави у статутному фонді господарської організації становить сто відсотків часток або акцій. Друге. Суб'єкт господарювання, щодо якого здійснюються корпоративні права держави, бере участь у державних та регіональних програмах, що фінансуються з державного бюджету України. Третє. Не відбувся конкурс з призначення уповноваженої особи через відсутність претендентів або якщо пропозиції конкурсантів не відповідають умовам конкурсу, а також може бути в інших випадках, передбачених законом. Тобто це все моменти, які враховуються е, при е, покладенні правомочностей безпосередньо на якийсь відповідний орган виконавчої влади, який буде безпосередньо регулювати е, і контролювати корпоративні права держави. Відповідно до статті сто сімдесят першої Кабінет міністрів України визначає центральний орган виконавчої влади, уповноважений на здійснення заходів з управління корпоративними правами держави, координації діяльності органів виконавчої влади у цій сфері та надання необхідних відомостей іншим органам державної влади. Цей орган формує і веде реєстр корпоративних прав держави згідно з положенням про реєстр державних корпоративних прав.